Привіт! Сьогодні розберемо тему трикутник, з яких елементів він складається і які існують види трикутників.
You say love is messed up. You say that it don't work. You don't wanna try, no, no.
Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки. Давай побудуємо з тобою трикутник.
Baby, I'm no stranger to heartbreak and the pain of always being let go.
Назвемо точки буквами.
And I know there's no making this right, this right. And I know there's no
Так у нас утворився трикутник А Б С. У нього є три вершини. Оці точки є вершинами даного трикутника. І у трикутника є ще сторони. Ось вони, три, різним кольором. Тобто в трикутника є три вершини і три сторони. Причому, як вони розміщені між собою? Зверни увагу, вершина А є протилежною стороні Б С. Оця сторона Б С називається, цей відрізок. Так? Точка Б, тобто вершина, ще одна вершина трикутника, є протилежною стороні А С. І вершина С є протилежною стороні А Б. У трикутника також є три кути. Ось у нас буде перший кут А, другий буде кут Б і третій кут С. От з таких елементів складається трикутник. Три вершини, три сторони, три кути.
And I know there's no change in your mind, your mind. But we both found
Що ж таке периметр трикутника? Периметр – це сума довжин усіх його сторін. Щоб знайти периметр трикутника, треба просто додати довжини тих відрізків, з яких складається цей трикутник. Запишемо це. Периметр позначається буквою П. І ми додаємо відрізок А Б, далі довжину відрізка Б С і довжину відрізка А С. Так ми знайдемо периметр трикутника. Вимірюється в сантиметрах, метрах, міліметрах, в залежності від того, які одиниці вимірювання вказані в задачі.
each other tonight, tonight. So if love is nothing more than just
А які ж існують види трикутників? Взагалі трикутники поділяють за сторонами і за кутами. Розберемо кожен з них.
wasting your time, waste it on me, waste it on me.
Tell me why not waste it on me, waste it on me.
Якщо у трикутника усі кути гострі, то його називають гострокутним. Якщо у трикутника є один прямий кут, тобто дев'яносто градусів, його називають прямокутним. І якщо у трикутника є один тупий кут, більший ніж дев'яносто градусів, такий трикутник називають тупокутним.
Baby, why not waste it on me, waste it on me. Tell me why not waste it.
Наприклад, якщо у тебе є трикутник, у якого всі сторони різної довжини, такий трикутник називають різностороннім. Всі сторони різні. Якщо трикутника дві сторони однакової довжини, то його називають рівнобедреним. Якщо в трикутника усі сторони однакові, тобто мають однакову довжину, то такий трикутник називають рівностороннім. Сподіваюсь, тобі сподобалось відео. Конспект додаю в кінці, як завжди. Перепиши його у зошит або зроби скрін. На все добре!
So if love is nothing more than just a waste of your time, waste it on me, waste it on me. Tell me why not waste it on me, waste it on me.